А ми повертаємось до проходження гри «Повернення до Морії». В попередньому епізоді я закінчив на тому, що збирався перенести всю свою базу до ельфійської кузні. Це я зробив, понаставляв тут палети з різними злитками, порозкладав це все. Також всю руду, яку я мав, і дерево, і тому подібне, все також розклав, зробив тут по красоті, спальне місце, сундучки, все як положено. Наш план на це відео – це добратися нарешті до виготовлення бронзових злитків. Та для початку зробити... Що ми зробити? Щит Tier 2. Це прям дуже хочеться мені. Та нова зброя Tier 2 також, а то з мечем якось уже не солідно ганяти. І ви на каналі Easy Game Play продовжуємо гру. Мені це подобається, як він пригає, літає так. Такий прям невесомий гном у мене. <laughs> Цікава трішки механіка, ну, але вона нічого не портить. Так, я от тут був, коли заходиш до цих копалень, обнаружив, що є якісь павучки тут зліва. Зараз підемо, попробуємо з ними трішки повоювати, перш ніж йти далі. Цікаво, наскільки вони сильні, тому що далі я їх то по-любому десь зустріну. Так, і де вони ділися? Ага, тут спуск цілий. Здається, треба дивитися по всіх сторонах, а то хрін знає, звідки вони вилізуть ще. Так. Так, грибочки. Давно їх не знаходив вже. Так, і що у нас тут? Тут у нас нова точка є. Так, трішки незручно брати постійно кірку. Так, скеля і залізна руда. О, там щось світиться. І що там, що там, що там? А не показує отак от. Шкода. Треба ближче підійти, щоб подивитися. Так, тут донизу, так донизу можна нормально спускатися. Але знизу я бачу статуетки, які будемо відновлювати обов'язково. Там, скоріш за все, вугілля. А ось це блискуче щось, це також якась руда. Як би до неї добратися? Хороший виступ, хороший. Так, от, та блін, трішки. О, нормально. Що, це просто камінь?
Та в смислі? Воно ж так блистить. Та не кажіть, що це просто камінь. Я не вірю. Чи мені треба кірка покраще, щоб це фармити? Та це подстава якась. Ой, реально подстава. Ну, тоді будемо фармити тут. Так. Так, треба трішки.
What sunlight feels like.
Ах ви піздюки, ви щас мені ще підете щось там поламаєте, я вас знаю. Повертаємось. За вами треба глаз да глаз. По-любому щас мені там наваляють дома щось. Ща я вам влаштую анал-карнавал.
We got orcs!
Да-да-да. Хоп, перший.
I need a better weapon for this!
Ти що так бистро втомлюєшся? Ого, вони якісь живучі попались. По одному я його бив, серйозно. Боже, мені терміново треба робити кращу зброю. Хоп. Так, де ви такі бронячі взялися? Ай, пропустив десь удар. Хоп. Так.
That's all you got?
Так, мінус один. Мінус два. Що ти там хрестишся? Не поможе тобі це. Все, перебив вас. Ну, пішли відновлюватись тепер. Для початку поставимо готувати їжу.
Так, що ми можемо тут викласти? Броня поламана вся. Супер, оце удачно я походив. Правильно, нічого я зробити не можу. Кварц ще потрібен. О, а цей щит ще дає світло вночі. Так. Ну, мені подобається tier другий. Подивимось, зараз подивимось. Так, відремонтуюся зразу. Капець. Все поламали. Повечеряємо. І пішли спатоньки. Фух. От так от день і минає. <clears throat> Так, я трішки покопався у своїх планах, які в мене присутні були. І я знайшов, що я можу зробити отакий workbench. Я його зробив, і тепер я можу зробити більшу сумку. Навіть лук можу, стріли робити. Прикольно. Подивимось, наскільки більше зараз ця сумка буде. Так, в моїй зараз 10 слотів. А в цій новій... О, ну це ж друге діло. 25 слотів. Так. Перекладемо все, що ми маємо. Ось так от. А що значить carry? А, взяти можна було отак от. О, прикольно. Не знаю. Викинь її. Бляха, і що робити тепер з нею? Ну. Танцює, ну ти, звісно, молодець. От туди запусти. Ну, прикольно. Так, перша проблема з відсутністю місця вирішена. Алілуя. Так, далі. Відправлюся, почитаю ще щось, може ще щось цікаве знайду. Хоча, що тут у мене ще відкрилося? Так. Ну, це для кухні. Це ферми якісь робити. Так, workbench я робив. Відновлювальна зробив. Так, а це що у нас робить? Рукоділля.
Так. Ну, зробимо і цю точечку. Нехай все в мене буде потрішки. А тут десь лупану її. Що тут у нас? А, ну тут змінювати колір. Метали потрібні. Так, о, стой, куди? Так. І от туди його. Там нехай валяється. Так, щось може в мене відкрилося тут. Нічого в мене тут не відкрилося. Дай тут теж. Точно? Точно. Так, а крафтінг щось може появилося. А, ніхрена не появилося. Так, у мене є якісь рецепти, які я поки не відкрив. Так, During Axe у мене 1 з 5 тільки. Ще шукати і шукати. Так, що ми можемо ще тут зробити? Ну, все, тільки це. Більш нічого. Так, місця у мене тепер більше, піду позбираю якісь, не знаю, листочки, йолки-палки. <laughs> Щось буду шукати, щоб зробити мотузки. Ну, статуетку знайшов якусь. Цікаво, вони їх ховають, цікаво. О, ще одну знайшов. Пф. Прикольно. Так, я так подумав, що мені треба повернутися на саму першу базу. І там у мене був телепорт, який я міг відновити, маючи... Що маючи? Маючи діамант. Правильно, правильно. Тому я зараз викладу абсолютно все, що мені не потрібно. І піду, повернуся, подивлюся, що там можна було б винести. Тут і винести. Що можна зробити за допомогою от цього от Black Diamond. Так, Tin Ore на всякий випадок з собою візьму. А так. Ту-ту-ту-ту-ту, все. Хоча в мене там щось точно залишилося, ще може викласти б лишнього, щоб не таскатися.
Так, ну все-таки ті нори викладу. Ну все, в мене досить вже вистачає слотів. Тому побіг я подивлюся, що можна було б там забрати ще. О, повертаючись, знайшов, що я не всі статуетки тут відновив. Монумент до Дуріна Третього. Ну давай поспіваємо, подивимось, що мені за це дадуть.
The world was young, the mountains green, no stain yet on the moon was seen. No words were laid on stream or stone when Durin woke and walked alone. He named the nameless hills and fells, he drank from yet untasted wells. He stood and looked in mirror mere, and saw a crown of stars appear, as gems upon a silver thread above the
Цікаво, як оцей туман буде прибирати треба? О.
Till Durin wakes from sleep.
О, Дурін прокинувся від сну. Прикольно. А ну давайте почитаємо, що тут? Монумент Дуріну Третьому. Статуя Дуріна Третього, який закрив двері перед обличчям Саурона. Ах, якби він прокинувся, коли Еребор і Дейл потребували його. Дурін Третій, король Хазад-Думу, пізня друга епоха, покровитель величної та прекрасної майстерності, для якого було виготовлені двері Дуріна, ласкавий король, правління дружби з людьми та ельфами під тінню гори. Він захисник Дурін, захисник нашого королівства, який закриває тінь, оце царство не зникне. От так от. Так, а що тут якісь нотатки про Шаду появилися? Так. Бути під горою, бути в темряві – це не одне й те саме. Морія ніколи не мала бути такою темною, щоб боротися з розпачем, що наповзає, знов зігріє серце, добра пісня і світло. Так, ну мені, напевно, якісь штуки треба знайти, які світяться, і таким способом боротися з темрявою цією. Так, пам'ятники Дуріну піднімають дух. Ну, по суті, нічого важливого, наче як. А, ні, диви. Ха. Пам'ятник відновив і пропав туман. Супер. А що, так можна було?
Так, а що у нас тут було заховано? Щось однозначно тут повинно бути. Так. Статуеточку знайшов. Зараз, до речі, якраз піду, подивлюся, може можна вже буде відновити ті всі статуетки, які були в попередньому місці. А що там зверху нічого нема? А якщо знайду? Так. Добре, погнали назад до самої першої точки. Так, я от думаю, я ж тут все перешукав. Може, я щось тут не догледів ще? Хоча я наче так уважно проходив. Ладно, потім подивлюся, може якісь квести ще не закінчив тут ще. Хоча тут квест висить, що я не закінчив. А як його закінчити, тут я поки не відстрілюю. Так, відновлюємо. Телепорт. Mapstone. Так. Да, це телепорт, супер. Ну, поки що подорожувати я не можу нікуди, тому що в мене немає другої точки. Тому я пішов на свою базу основну і там поставимо, сподіваюсь, мені вистачить. Mapstone, що тобі треба? Ох ти ж бляха, 3 діаманти, ще й 20 камінь. Ну камінь то фіг з ним, а от діаманти. Добренько, погнали назад. Прийшлося мені трішки побігати, але я повернувся на свою основну базу. Зараз переночуємо, бо у нас ніч, та підемо все-таки спускатися десь у підземелля, тому що трішки схалтурив і знайшов, що можна отримати... А, зараза, не встиг. Вірьовочки наші необхідні дуже, можна отримати з павутин павуків. От так от. Тому моя основна ціль буде зараз знайти павуків, їх гніздо, його розворошити, розграбувати, витягнути все, що там буде, та нарешті почати робити нитки. Ні, не нитки. Почнемо робити канат, проволока, провод. Бляха, та почнемо робити нормальні мотузки.
Так, відновимося заодно. Так, мій покращений портфель — це просто шикарно. Мені дуже подобається нарешті більше, ніж 10 місць. Це топчик. Для руди всього такого є місце. Ту-ру-ту-ру, ту-ру-ту-ру. Нарешті. Поїв, молодець. М'ясо на всяк випадок зробимо. І погнали. У нас раночок. <clears throat> Сьогоднішній день буде максимально продуктивним. Так, ось ми заходимо назад до копалень. І треба знайти десь павуків. Отут я їх був один раз випадково зустрів, але їхнє гніздо чи що, я так і не зрозумів, де його шукати. Зараз попробуємо трошки спуститися. І я сподіваюся, щось до ми знайдемо. Так. Що у нас тут? Так, тут прохід, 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 проходу тут нема. Так, зате тут прохід є. Погнали. Спускаємось максимально низько. Так, поки що нічого небезпечного не бачу. Грибочки. Так, тут я не був, це однозначно. Так, подивимось, що у нас тут. Щось, якась сторінка чогось там. Так. Так. Опа, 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 опа. Назбирали всього потрішки. Так, бачу статуетки. Прикольно, таки можна було сюди спуститися, навіть не мучаючись, <laughs> інакше навіть не скажу. А що це за руда у нас тут? Залізна, та ж сама. Ну нічого, нехай буде. Потім якось пригодиться, я думаю. Так.
Зараз спробуємо. Ух ти ж, три статуї. Чітко. Ну, погнали, будемо починати відновлювати потрішки. Зараз побачимо, що нам за рецепти дасть. Так, рукавички. Клас. Рукавичок в мене ще нема. І вони мені пригодяться. Так, ну третю статую відновлювати треба вже штани. Супер, штанів в мене також нема. Нарешті. Так, щоб далі мені треба каміння. Трішки прийдеться покопатися тут. Так, що там вистачає? 28, супер. Пішли подивимось. Тут можна ще копнути, до речі. І там є каміння. О, вистачає тут, це добре. Вугілля трішки також копнемо. Вугілля лишнім ніколи не буває. Чи вогонь, чи щось розпалити, то взагалі топчик. Так, що більш нічого не випадає. Ладно. Пішли останню статую відновимо. Дивно, що павуків я досі не бачу ні гнізда, нічого їхнього. Де ж його шукати? О, оце вже якийсь мечик новий. Прикольно, прикольно. Так, тут я не бачу нічого. Металеві фрагменти — це добре. Так, знову вугілля. А там далі нічого. Так, йдемо поверху, там, здається, і прохід буде далі. Так, грибочки бачу.
Quiet.
Так.
I see prey ahead.
Так, потихеньку, не поспішаючи, що у нас тут? Я наскільки бачу, тут можна зробити щось типу бази. От коза.
Ah, another outpost of Valens.
Шустра яка. Так, аутпост. Ну, так і напрошується зробити тут базу. Так. Каміння треба чимало. Ну, зараз повернемось трішки під фармом каміння, відновлю тут базу. І побачимо, що далі будемо робити. О, павучки. Так, це вже цікаво.
I need a better weapon for this.
А! А! А, ядом мене херянуло. Є. І давай його. Хопа. Давай. З усієї дурі. Так, що викидаємо, що не шкода, то знову повно все монеточка. Монеточка, ти мені не дуже треба. Мені треба. Нарешті в мене є мотузки. Алілуя. Хух-хух-хух. Як я довго цього чекав. Так, повертаємось до мого нового будиночку. Наче ніхто не заходив. Я тут зробив красиву стіну, двері. Прям все як положено. Відкрив, закрив, зайшов. Їжа іспортилась. Так, нехай супчик готується. Так. Рецептів в мене тільки кусочки, нічого доробленого нема. Що я тут хотів зробити? Що я хотів зробити? Штуку для відновлення. От тут от біля дверей її і поставлю. Ту-ту-ту. Отак от. Ось так нехай буде. Поки що все нормально. Так, і я хочу подивитися, що у нас за цією стіною. Так, одним газочком заглянемо і будемо знати. Так, тихо, тихо. Так. Оп, оп. Так, що ми тут маємо? Ми маємо тут трішки.
We're not the only ones on
Нарешті Copper Ore знайшов.
Running us out far
Ну, ти в мене співак, звісно. Так, що, все, це кусочок був тут малесенький такий. Да йолки-палки.
Що я щас кудись прокопаю ще прохід. Блях, в натурі ще й гобліни. Чи орки, що то воно? Мені такі приколи не подобаються, їх там ще до хрена. Ой-ой-ой, їх тут вообще дофігіще вже.
I need a better weapon for this!
Та я знаю, що мені треба краща зброя. Де мені її взяти тільки? Подстава якась. Мінус один. На тобі. Оп. Заглянув одним глазком, бляха. І от такий вертуханчик тобі. На тобі. І ще на. Мазіла. Так, я теж мазіла. Хоп, на тобі хедшот. Фу, так, я туди навіть не хочу далі копати, там, бляха, їх щось до хрена. А ці ще три теж де взялися, в спину прийшли, напевне, з тої сторони десь. Так, ну, я головне копнув трішки. Ой, двері не закрив, хоч ніхто не зайшов. Знаю я їх. Ходять тут по хатах. Так, copper ore до хрена, а tin ore ніфіга. От основна моя проблема, з якою я матиму справу в наступному ролику. Тому, якщо подобається моє проходження, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані досі. Та будемо проходити повернення до Морії разом далі. До зустрічі!